Сторінка 45.
В нашому ліцеї організовано освітній процес для трьох ліцеїв міста. З урахуванням кількості учнів, спроможності нашого укриття, наш педагогічний колектив прийняли рішення, що з 1 вересня ми виберемо ротаційну форму змішаного навчання, що передбачає чергування.
З 1 вересня ми маємо чудову можливість залучити дітей до змішаної форми навчання. Завдяки тому, що на базі нашого ліцею зроблено капітальний ремонт захисної споруди укриття. На базі нашого ліцею працюють за ротаційним графіком повітряні тривоги, і приходиться дітям, які навчаються тільки виключно на першому поверсі, а це 5-11 класи, під час повітряної тривоги обов'язково спускаються в укриття. І в приміщенні укриття продовжують процес навчання учні і перших, четвертих класів, і тих паралелей, які безпосередньо виходять на той чи інший тиждень.
Ми знаємо, що за кошти місцевого бюджету були тут якраз облаштовані ці укриття. Також допомогли міжнародні партнери, які надали меблі, научні та різні інтерактивні засоби навчання, техніку для того, щоб відбувався повноцінний освітній процес. І, як ви бачите, на сьогоднішній день у нас вийшли майже всі 5 ліцеїв на змішану форму навчання.
Вони чергуються тижнями, змінами. На сьогоднішній день всі учні, які відвідують заклади освіти, мають безкоштовне гаряче харчування. З розрахунку, що перші четверті класи – це порція 50 гривень, і 5-11 класи – порція 60 гривень. Ці кошти надходять з держави, це державна субвенція на харчування для прифронтових областей. Саме Харківська область увійшла в цей перелік. Найближчим часом ми плануємо також відкрити вже в змішаному форматі філію, Грушинську філію, де може бути організована підвіз, харчування гаряче для дітей. Діти залюбки зараз відвідують заклади освіти, школи і адміністрації закладів освіти на сьогоднішній день роблять все можливе і неможливе для того, щоб уберегтися в безпековій ситуації і здійснити всі заходи для того, щоб діти себе почували комфортно і безпечно.
В школі тут мені подобається, в школі в мене багато друзів, я можу побігати, пострибати, тут дуже багато місця. Тут добрі вчителі, навчать новому.
Ця школа дуже класна. Більш класно виходити так, бігати по коридорам, але не класно спускатися в укриття. Краще бути в школі і за партою, а в укритті якось не класно.
Фізкультура, історія, математика, ну, всі предмети я полюбляю. Там вчителі дуже добрі, класні. Мене вчуть кожен день, я дізнаюсь щось нове.
Мені подобається ходити до школи, тому що тут класно. Ми з друзями дуже любимо вчитися. Ми сидимо на уроках, вчимося, пишемо, читаємо. Іноді нам заважають другі класи, які сидять з нами в класі, але нормально. Мені подобається більше в очному форматі, тому що тут мої друзі, тут моє все.